Вчителі за фахом, герої за вчинками. Микола Дзявульський та Сергій Бондарчук з перших днів Євромайдану брали активну участь в акціях протесту проти тодішньої влади. Обидва загинули від кульових поранень 20 лютого 2014 року.
Щити до жовтневого палацу.
Тепер перші герої російсько-української війни проводжають поглядом містян на алеї Небесної Сотні у центрі Хмельницького. На жаль, тільки із фото. Учасник Революції Гідності Анатолій Панчук згадує, вранці 20 лютого 2014-го з побратимами вийшли із Київської міської державної адміністрації. Разом з іще 30 активістами, серед яких були і загиблі хмельничани, рушили на Майдан Незалежності на зміну черговим. Сам чоловік у той день теж отримав важке поранення.
Я був учасником Революції Гідності з 22 листопада і по 20 лютого, коли отримав поранення на вулиці Інститутській.
Нині учасників тих подій називають першими героями російсько-української війни. Анатолій Панчук переконаний, тодішня влада під патронатом Кремля робила усе, аби Україна програла. Натомість активісти стали тими, хто своєю боротьбою дав українцям шанс на майбутнє.
Кілька днів після того почалися події в Криму, це захоплення військових об'єктів, парламенту Кримського. Ну, це все одна цепочка, можна сказати.
Багато активістів Майдану продовжують цю боротьбу, однак тепер уже на лінії фронту. Не зміг всидіти у депутатському кріслі і Віктор Бурлик.
Не міг знайти місця чи якось виправдати свою діяльність в місті Хмельницькому, попри те, що на мене також і виборці певні зобов'язання наклали.
І таких, як він, нині десятки. Зокрема, також пішли боронити наші землі від рашистської навали активісти Майдану, хмельничани Віктор Бондар та Ігор Олійник.
Ті, хто не може воювати, зараз допомагають в тилу, волонтерять, ну і роблять все для нашої перемоги.
Катерина Шевчук, Вадим Гловацький, новини 33 канал.